Володимира Заблоцького, військово-морського експерта Defence Express, капітана першого рангу у відставці. Вітаємо в ефірі.
Навзаєм вітаю, добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Отже, пане Володимире, в чому полягає новизна оцього оновленого морського малюка, якщо можете розповісти?
Ну, повністю я не володію інформацією, чим <laughs> він відрізняється взагалі від попередників. Але, ну, ворог нас також слухає.
Так.
Справа в тому, що тут треба мати на увазі, що у нас два відгалуження одного і того ж виду зброї курують дві силові структури. ГУР-МО, це Магура В5 відома, і SEA BABY, а також Козак Мамай, які курує СБУ. В них буцімто однакове призначення, але СБУ спеціалізується на знищенні споруд таких величезних, типу гідротехнічних, як Кримський міст. І цей <clears throat> морський малюк, він мав вибухову бойову частину 850 кг вибухівки. Розумієте, це дуже багато. А що стосується Магура В5, там 200 кг вибухівки, бойова частина, дві авіаційні бомби 100 кілограмові. Це, ну, для корабля це, ну, скажімо так, достатньо. Це як торпеда буквально, можна порівняти. Так само порівняно новий морський, скажімо, малюк, він мав назву Козак Мамай взагалі-то, якщо про нього йдеться мова, можливо. І в нього 400 кілограм вибухівки, розумієте, це також багато. І саме такі безекіпажні катери атакували Оленегорський горняк, як ми знаємо, бачили ту пробоїну величезну, де вантажівка може заїхати, ну, 400 кілограм вистачає, да, розумієте? Ну, і вони ж атакували танкер «Сіг» у Керченській протоці, того ж буквально наступного дня вночі. Також величезна пробоїна, ну, тобто тут вони конкуренти, ну, в доброму сенсі слова.
Так,
Це катери приблизно однакових розмірів, 5,5 до 6 метрів, але малюк, він трохи ширший, бо йому ж треба забрати більше вибухівки на борт вдвічі. Тому він трошки, ну, такий, до 6 метрів довжини він має, а в тих 5,5 обох типів. Ну і, відповідно, трошки там має свої відмінності. Ще Козак Мамай має таку відмінність, як бронювання. Він, по-перше, швидкісний, 10 кілометрів, а по-друге, він броньований. Тобто найбільш масове таке, скажімо так, джерело захисту противника, це кулемети, стрілецька зброя, якими вони стріляють і по повітряних дронах, і по морських безекіпажних катерах. І особливо з вертольотів це небезпечно. Ну, наші конструктора також не пасуть задніх і прийшли до висновку, що треба захистити. Ось вони захистили новий проєкт, він менший за розмірами, але швидкісний і ще й броньований. Тобто кулі для нього не страшні, і це дає шанси на, ну, і сподівання, що далі, як то кажуть, далі буде.
Пане Володимире, а яке додаткове озброєння може з'явитися у цих нових модернізованих SEA BABY? Що на них можуть додатково встановити? Ми бачили фотографії, там є Starlink, це те, що помітно. Що за озброєння може там розміститися? Можливо, це якісь РЛС, засоби РЕБ? Що це може бути?
Ну, може бути все, що завгодно, це надводні платформи, і вони дуже-дуже могли б пристати в нагоді, наприклад, в бойових діях в дельті Дніпра. На островах, там, де противник виходить до річки, до наших, ну, скажімо, до водних шляхів, якими ми мали б користуватися, але нам не дають. Там вони могли б завдавати вогневих ударів на враження по певних цілях. А також, що стосується, це ми говоримо про дрони <clears throat> SEA BABY, да? Вони також були дані такі, що використовувалися для постановки мін. Приховано наближалися і в певних місцях на фарватерах, бо ми ж знаємо, як противник заходить до Севастополя і як він звідти виходить, тобто іншого шляху немає. Так ось там саме такі дрони поставили мінні загородження приховано, на яких підірвався патрульний корабель Павло Державін. І він зараз стоїть в ремонті, коли його завершить, ніхто не знає. Це такий самий однотипний з Сергієм Котовим, який знищили 5 числа. От, це що стосується цієї платформи. Інша платформа, ну, було повідомлення таке, що, можливо, буде оснащена засобами ППО, тобто захистити надводні безекіпажні катери від загрози з повітря. Що це означає? Справа в тому, що вони дійсно вразливі на переході, особливо в денний час, коли їх видно з повітря, а противник використовує авіацію для пошуку і для знищення дронів, які фактично беззахисні. Їх розстрілюють, як того кита, ну, китобойці свого часу, і нічим ми не можемо відповісти. Але вихід є.
Все нове — це дуже забуте старе. В 60-ті роки, в 70-ті існували такі на Заході розробки, і навіть були вони втілені в життя. Це системи ППО для підводних човнів. Адже підводний човен, коли він знаходиться на перископній глибині, і, ну, він дуже вразливий, він нічого не бачить, що той перископ. Ну, але крім перископу можна підняти ще якийсь пристрій. І це може бути радіолокатор, це може бути пускова установка поворотна, мобільна, малогабаритна, ближньої дії, яка знищить вертоліт, якщо той противник там його десь буде ризикувати.
Зрозуміло. Пане Романе, я перепрошую.
І такі самі пристрої.
Так.
Да.
Давайте додамо ще трохи інформації. Хотіли б з вами ще одну тему обговорити, тому просимо залишатися на зв'язку. Отже, безпечних гаваней у Чорному морі для терористів уже немає і ніколи не буде, заявив президент Володимир Зеленський і подякував українським військовикам за захист нашого неба і моря.
Я хочу сьогодні подякувати усім нашим воїнам, усім підрозділам, які відновлюють безпеку та контроль і в українському небі, і у нашому Чорному морі. Україна довела, на що ми здатні, на що здатна наша сила. Про це говорить і кількість збитих російських військових літаків, і можливості наших хлопців щодо російського флоту. Немає вже для російських терористів безпечних гаваней у Чорному морі і не буде. І не буде для них безпечного простору у небі за умови достатньої нашої української міцності. Це стосується як постачання від партнерів, так і нашого внутрішнього виробництва.
Знищенням російського корвета Сергій Котов Україна продемонструвала, що Чорне море не є безпечним для російських військових кораблів. Про це в соцмережі X написав міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. За його словами, донедавна це було неможливо уявити. А тепер, коли Захід підтримав Україну, це не викликає сумнівів.
Нагадаю, вчора українські захисники потопили патрульний корвет Сергій Котов. За інформацією Головного управління розвідки, спецпідрозділ ГРУП-13 атакував вороже судно 5 морськими дронами «Магура В5». Ба більше, на борту корабля був вертоліт. Він, за словами представника ГУР Андрія Юсова, був повністю готовий до бойового чергування. Тобто з бортовою гарматою, боєкомплектом і снарядами. Оце так здобич. Так, пане Володимире, тут ми такими діями вкотре підтверджуємо, що ось необхідність мати державі ось такий великий флот, боєздатний, з кораблями, з десантними кораблями, з ракетоносіями, не так уже й важливо, і це не приносить аж великої користі. Чи я помиляюся, і цей, ну не те щоб тренд, а ось ці динозаври воєнно-морських сил будуть зберігатися, чи зрештою інші країни світу, бачачи, як неефективно вони використовуються, ці великі кораблі порівняно із надводними безпілотними апаратами, будуть слідувати ось цій новій тенденції?
Ви знаєте, це питання не має однозначної відповіді, тому що ми велика морська держава, країна двох морів. Ми маємо свої інтереси не лише в Чорному, Азовському морях, в закритих таких, скажімо, акваторіях, але і за їх межами. Давайте згадаємо історію з судном Фаїна, яке захопили пірати, і скільки тривала та епопея. Давайте згадаємо інші процеси, які відбуваються навколо Європи, в Середземному морі, там, де мають бути присутні інтереси України і де діють морські сили Євросоюзу і НАТО окремо, до речі, і для яких потрібно відряджати певні, скажімо так, кораблі, які здатні дійти хоча б до того району і діяти в умовах відкритого моря. Дрони для цього не підходять. Для цього мають бути корвети, для цього мають бути фрегати. Ми маємо такий досвід. Ми маємо досвід використання корвета Тернопіль, Львів, фрегата Гетьман Сагайдачний аж в Індійському океані, і це було дуже високо оцінено західними партнерами. Вони нас запросили туди, ми показали клас, високий клас представників морської держави, якою є Україна. І це все питання часу. Але погоджуюсь з вами, на даному етапі ми діємо цілком адекватно. Ми б'ємо ворога асиметрично, ми його розіб'ємо, і він буде, <laughs> як то кажуть, за законом Архимеда, всякое тело, погруженное в жидкость и не всплывшее в течение часа, считать утонувшим. Ось якось так.
Зрозуміло.
Пане Володимире, ще не можу не запитати, що мене здивувало. Цей корвет, він мав озброєння, підтвердження маємо від розвідки. На борту там був гелікоптер, арт-установки. І все одно бій тривав 40 хвилин, як стало відомо, так, з цих записів, які оприлюднені. Як так вийшло, що корвет проти дрона змагався 40 хвилин і все одно програв?
Дуже просто. По-перше, корвет полював на дрон, він знаходився на бойовому чергуванні під управлінням центру чергового Чорноморського флоту, і він діяв в районі, куди його спрямували, де мали бути дрони. Ну чого, це був корабель на чергуванні, він знаходився в повній бойовій готовності, і коли був перший контакт, він почав стріляти. Але Тактика використання морських безекіпажних катерів полягає в тому, щоб атакувати з різних напрямків одночасно і тим самим розділити увагу противника і, можливо, його можливості вести ефективний вогонь. Таким чином, атака була з різних напрямків, а ще кажуть, що і з повітря його атакували. Ну, можливо. І в таких умовах, що це значить? Це означає, що сила вогню була зменшена щонайменше удвічі, а коли в нього лише одна гармата і кулемет, то можна зрозуміти, що це таке. Було вражено в машинне відділення з лівого борту, потім з правого, потім ще раз з правого, потім в той же правий борт, в пробоїну, яка вже була від попереднього влучання, в'їхав ще один дрон і вибухнув всередині. Це було фатальне влучення, яке, ну, стало приговором для Котова, який перекинувся на правий борт і затонув. Разом з тим, що там були гелікоптер, там команда і все таке інше. Тобто одна справа мати озброєння, а інша справа мати відповідну тактику. 5 влучань з 5 можливих – це височайший клас, і британці цінять це. Володарка морів, вона знає, про що каже.
Дякуємо вам, пане Володимире. Нагадаємо, з нами був Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defence Express, капітан першого рангу у відставці.